На четвертому році повномасштабного вторгнення Україна нарешті нащупала слабке місце Російської Федерації. І, очевидно, далі треба його бурити, бити по цьому слабкому місці. А це слабке місце, воно дуже просте, це транспортне сполучення. Я думаю, багато хто спостерігав, дивився і насолоджувався дуже цікавими відео із аеропортів Російської Федерації, де місцеві росіяни бігають, суетяться, переживають про те, що їм ніде ночувати і взагалі додому вони вчасно не доїдуть, їхній рейс скасовано або, наприклад, горить їхня любима відпусточка. Це дуже приємно, тому що десь таке подібне ми відчуваємо з 2022 року, тому що наші аеропорти через російську війну повномасштабну не працюють. І для того, щоб українці десь поїхали в довге якесь відрядження чи в довгу відпустку, ми змушені десь добу труситися в потягах, в автобусах і користатися аеропортовою інфраструктурою наших сусідів Польщі, там, Угорщини, інших країн. Так от, дуже приємно бачити росіян, які переживають після маленької дронової атаки, що не летить їхній літак. Але це добра наука для українців про те, що європейська частина Російської Федерації, вона дуже вразлива. І коли наступає такий певний колапс у цій частині, зокрема десь там поблизу Москви, от там уже ми бачимо дуже цікаві картини незадоволених росіян, які пишуть в телеграми про те, що все, наша транспортна інфраструктура валиться, да как же это такое, да доколе, да коли ж Росія пофіксить своє транспортне сполучення. Таким чином росіяни починають розмишляти не про те, як вони тут будуть побіждати нациста в Україні, а про свої проблеми вперше замислюються за довгий час. Тому мені просто цікаво, чому ми раніше не використовували цей козир, і хочеться сподіватися, що ми будемо і надалі радувати росіян тим, що вони нікуди не летять.